Вітаю вас, любі діти! Відгадайте загадку. На городі вони ростуть і всім користь завжди несуть. Здогадались? Це овочі. Діти, а ви любите овочі? Їх існує дуже багато, і всі вони корисні, бо в овочах є багато вітамінів. А що таке вітаміни? Це корисні речовини, що потрібні для росту та здоров'я дітей. Пропоную вам дізнатися багато нового та цікавого про овочі, тож слухайте уважно. А чи знаєте ви, що морква допомагає краще бачити в темряві, бо в ній багато вітаміну А? А колись морква була не лише помаранчева, вона була біла, жовта та навіть фіолетова. Наступний овоч – огірок. Він складається на дев'яносто п'ять відсотків із води. Це ніби пляшечка з водичкою. Його навіть можна використовувати, щоб освіжитися в спеку. А ще його можна покласти на очі, він знімає втому. Діти, а що цікаво, помідор – це і овоч, і фрукт одночасно. У ньому є такий пігмент, який робить його червоним і дуже корисним для серця. А ось брокколі виглядає як малесеньке зелене деревце. У ньому стільки вітамінів, що його називають супергероєм серед овочів. А цибуля може змусити нас плакати, зате вона дуже корисна для здоров'я. У давнину її вважали чарівним засобом від хвороб. Часник вважають природнім антибіотиком. У казках його часто використовували, щоб відганяти нечисту силу. Перець. Він буває різнокольоровий – зелений, жовтий, червоний, оранжевий та навіть фіолетовий. У солодкому перці вітаміну С навіть більше, ніж у лимоні. Капуста. Є понад чотириста видів у світі. Її називають ліками від ста хвороб. Картопля не проста рослина, а справжній скарб на нашому городі. Вона дає сили й енергію. Картопля навіть побувала в космосі, як космічний овоч. А буряк дуже корисний, у ньому багато вітамінів, він допомагає бути сильними та здоровими. Його використовують для приготування борщу, салатів, з нього можна робити сік. Ось так. Отже, діти, запам'ятайте, овочі усі смачні та ще й дуже корисні. Треба їх щодня вживати, щоб здоров'я й силу мати. На все добре, бувайте здорові!